Христос рождається! Дорогі брати і сестри, сьогодні Церква запрошує нас вийти духом на річку Йордан і перенестися у той день, коли майже нікому ще невідомий Ісус прийшов сюди із містечка Назарету Галилеї, щоб отримати засвідчення Івана Хрестителя: «Ось Агнець Божий, який гріх світу забирає». Багато людей приходили до Івана, який закликав усіх до щирого покаяння і переміни життя, спонукав перейти від служіння гріхові до шукання і виконання волі Бога. Іван Хреститель не тільки проголошував Боже милосердя і можливість покаяння, але й хрестив тих, які приходили до нього, занурюючи їх у воду ріки Йордану на знак покаяння. Бо так як вода, протікаючи, змиває і очищує бруд, так покаяння є тією поставою людини, яка відкриває її на Боже прощення. Людям, які приходили до Івана на Йордан, він казав: «Гадюче поріддя, хто вам вказав утікати від надходячого гніву? Чиніть плоди достойні покаяння і не беріться говорити собі: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може підняти дітей для Авраама. Ба вже і сокира прикладена до кореня дерев, кожне бо дерево, що не приносить доброго плоду, буде зрубане та вкинуте у вогонь». Але тим, які мали щире бажання змінити своє життя, Іван давав поради, як це зробити, не накладаючи на них зайвих тягарів, але вказуючи на необхідність життя за Божими законами. На запитання, що нам робити, він відповідав: «Хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само зробить», закликаючи людей до чинення діл милосердя і до солідарності з бідними. Митарям, збирачам податків, він радив діяти чесно і справедливо, уникаючи здирництва і хабарництва. Нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть. На подібне запитання вояків Іван відповідав: «Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтеся вашою платнею». Ті, які очікували швидкого приходу Месії, обіцяного у Старому Завіті Божого Помазанника, запитували Івана, чи то часом не він, Месія Христос. Але Іван заперечував: «Я вас хрещу водою, але йде сильніший від мене, якому я не гідний розв'язати ремінь від взуття. Той буде вас хрестити Духом Святим і вогнем.
Його лопата в руці в нього, щоб вичистити тік свій і зібрати пшеницю у свою клуню, а полову спалити вогнем невгасимим. Хрещення, яким Іван омивав тих, що приходили і визнавали свої гріхи, було знаком очищення внаслідок покаяння, але не самим прощенням гріхів. Відпущення гріхів стало можливим аж після Ісусової жертви на хресті, силою установленого ним у церкві таїнства хрещення в ім'я Пресвятої Тройці. Іван вирізнявся тим, що носив одяг з верблюжої шерсті і підперізувався шкіряним поясом. Як засвідчує друга книга царів, такий одяг носив старозавітній пророк Ілля. Отож, навіть уже своїм одягом Іван виявляв, що виконує ту місію і те завдання, які, за свідченням книги пророка Малахії, мав виконати пророк Ілля з Божого доручення. Ось я пошлю вам Іллю пророка перед приходом Дня Господнього, великого і страшного. І він наверне серце батьків до дітей і серце дітей до батьків, щоб я, прийшовши, не побив землі прокляттям. Навернення серця. Саме до нього закликав святий Іван Хреститель. Покайтесь, бо наблизилося Небесне Царство. Автори Євангелій однозгідно засвідчують, що поява Івана над водами ріки Йордану була здійсненням пророцтва із книги Ісаї. Голос того, що викликує у пустині, готуйте путь Господню, вирівняйте стежки Його. Кожна долина заповниться, кожна гора і горб знизиться, нерівне вирівняється, дороги вибоїсті стануть гладкі, а кожна людина побачить спасіння Господнє. Читаємо про це в Євангелії від Луки. Перед Іваном стояло важливе і важке завдання. З-поміж тисяч людей, які приходили до нього, він мав вказати на того, який прийшов здійснити Божу волю, як Божий помазаник Месія. Про це його завдання так пише Євангеліє від Івана. На запитання юдейської старшини, чому Іван хрестить, якщо він ні Мойсей, ні Ілля, ні пророк, Іван відповідає: «Водою я хрещу, той же стоїть серед вас, якого ви не знаєте. Він надійде після мене, а я йому не гідний розв'язати і ремінця сандалі. І не знав я його, та я на те прийшов, водою хрестивши, щоб Ізраїлеві він був об'явлений». Іванові було дано бачити, хто він, той, який має бути Божим посланцем. Автор четвертого Євангелія подає такі слова Івана Предтечі про Христа, якого він мав об'явити світові. «Бачив я духа, що мов той голуб з неба сходив і перебував над ним.
І не знав я його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав бо мені: над ким побачиш Духа, який сходить і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. І я бачив і засвідчив, він Син Божий. І справді, одного дня до місцевості на березі Йордану, де Іван закликав людей до покаяння і хрестив їх, занурюючи в йорданській воді, на знак їхнього розкаяння за вчинені гріхи, прийшов Ісус із Назарету. Нічим він особливим не виділявся, був одягнутий, як його сучасники, не мав із собою спільників або супроводу, прийшов як один із тих, які зацікавилися Івановою проповіддю. Євангелист Матей так описує появу Ісуса над Йорданом. Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн спротивлявся йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиш це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І тоді він залишив його. Іван одразу розпізнав в Ісусі того, якого Бог послав здійснити свій задум, того, який був Божим помазаником і мав довершити діла спасіння для добра свого народу. Іван знає про те, що не гідний діткнутися голови Месії, але згоджується його охрестити. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, що я його вподобав», засвідчує євангелист Матей. Дорогі брати і сестри, ми знаємо, що Господь Ісус зовсім не мав потреби приймати хрещення від Івана, занурюючись у води ріки Йордану, а це тому, що Він не вчинив нічого злого відтоді, як, бувши Божим Сином, став людиною, подібним до нас в усьому, крім гріха. Але прийшовши на Йордан, Ісус виявляє свою повну солідарність з людьми-грішниками. Він сходить у воду, беручи на себе тягар людських гріхів, які понесе витривало аж до хреста, на якому їх і розіпне, щоб остаточно перемогти гріх і смерть. Він приймає хрещення водою, яке символізує смерть старої людини і народження нової, знаючи, що має перейти через інше хрещення, через занурення не у воду, але у саму смерть. Він, який каже, що прийшов у цей світ не для того, аби йому служили, але щоб послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох, стає слугою всіх людей задля їхнього спасіння і життя в Бозі.
Ісус ототожнює себе із людьми, які образили Бога своїми гріхами, хоч сам Він невинний і завжди вірний Богові Отцеві, щоб, ставши жертвою заради спасіння всіх людей, простити їм скоєні злочини проти Бога і проти ближніх і поєднати їх з Богом, від якого вони віддалилися через свої гріхи. Слова, які Ісус чує, як ті лунають з неба від Отця, нагадують слова із першої з чотирьох пісень слуги Господнього із книги Ісаї, глава 42. «Ось мій слуга, якого я підтримую, мій вибраний, якого вподобало моє серце. Я поклав на нього дух мій, він сповістить народам правду». Євангеліє від Матея подає: «Голос пролунав з неба, це син мій любий, що його я вподобав». Згодом подібні слова учні Ісуса почують на горі під час Його преображення. Подія над Йорданом, яку сьогодні святково спогадуємо і звеличуємо, служачи божественну літургію та обряд освячення води, переносить нас і до того дня, коли ми, кожний і кожна у свій час, в ім'я Пресвятої Тройці прийняли святе таїнство хрещення. Це таїнство Господь Ісус після свого воскресіння з мертвих доручив здійснювати апостолам, а вони передали цю владу через покладення рук у таїнстві свячень своїм наступникам, єпископам та їхнім помічникам, священникам. Завдяки вірі в Ісуса Христа та в об'явлення, яке Він передав церкві, тій вірі, яку церква плекає, зберігає і передає з покоління в покоління, і завдяки таїнству хрещення, яке бере силу і зміст із кривавої жертви Ісуса Христа, Богочоловіка на Голготі, ми перемінилися із старої людини в нову. Беручи участь у хрещенні Ісуса, ми перейшли разом із Ним через смерть старої людини з її грішними схильностями до нового життя, до життя у Божій благодаті. З людей, які своєю поведінкою викликають Божий гнів, ми стали улюбленими Божими дітьми на зразок Ісуса Христа, новими людьми, у яких Святий Дух перебуває немов у храмі, здійснює наше освячення і чинить нас гідними спілкуватися з Богом, звертаючись до Нього «Отче наш». Сьогоднішнє свято Богоявлення виявляє нам дбайливість усіх трьох осіб Пресвятої Тройці щодо нашого спасіння і дає нам змогу звертатися до Бога з вірою, надією та любов'ю. Дивіться, пише у першому соборному посланні святий апостол і євангелист Іван, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися.
Ми і є ними, і тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є. І кожен, хто має на нього цю надію, себе очищує так само, як і він чистий. Христос рождається. Славімо Його!